Перелаз, перелаз від сусідів до нас, сусідський легіню, сусідський легіню, чом не йдеш до нас? До вас виходити, мене не любите. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, боюся зганьбити. Я хлопець молодий, я хлопець молодий, боюся зганьбити. А я до тебе йшов, перелаз перейшов. Нічка темна була, нічка темна була, я тебе не знайшов. Нічка темна була, нічка темна була, я тебе не знайшов. Козаче, козаче, я тобі не вірю. Зламав калиноньку, зрадив дівчиноньку на моїм подвір'ю. Зламав калиноньку, зрадив дівчиноньку на моїм подвір'ю. А я її не ламав, сама се зламала. Дівчини не зрадив, дівчини не зрадив, сама ся зрадила. Дівчини не зрадив, дівчини не зрадив, сама ся зрадила. І я гнав коня пасти на зелену траву. Вона виходила, вона виходила до мене на гаю. Вона виходила, вона виходила до мене до гаю. І я гнав коня пасти, коня вороного. Вона виносила, вона виносила вина червоного. Вона виносила, вона виносила вина червоного. А я вина не пив, а під коня вилив, щоби мила знала, щоби мила знала, що я її не любив. Щоби мила знала, щоби мила знала, що я її не любив.